Терор Нікопольщини не припиняється ані на день. Російські окупанти протягом ночі 7 разів обстріляли район. Туди прилетіло близько 60 ворожих снарядів від важкої артилерії «Градів». Пошкоджено зо 3 десятки житлових будинків, ліцей, адмінбудівлі та комунікації. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих.
На Нікопольщину окупанти вночі випустили понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Обстріляли міста та села у трьох громадах – Червоногригорівській, Мирівській та Марганецькій.
По Червоногригорівській громаді понівечені 11 приватних будинків та 6 господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа.
Зруйновано все, як бачите. Хата, времянка, двор, машина.
Так закінчилась ця нічна російська атака для пані Тетяни.
Все, что не нажито непосильным трудом.
Жінка не стримує емоцій. Снаряд прилетів прямо на її подвір'я.
Ворота.
Родина не постраждала.
Все.
В момент обстрілу ховалась у підвалі.
У соседей времянка лопнула от нашего взрыва.
Коли ранком побачили, на що перетворився їх затишний будинок, ледь не зомліли.
Вот здесь был прилет, видимо. Мы тут не находились, мы были в подвале.
Його вони відбудовували 13 років, вкладаючи у це кожну вільну гривню. Тепер доведеться усе починати наново.
Хорошего мало. Строили все своим трудом, наживали. Купили дом, полуразрушенный дом купили, все сами делали. Вот русский мир пришел, освободил от всего. Мы будем здесь жить, мы никуда не уедем. Мы будем отстраивать.
Постраждав цієї ночі й будинок Анжели.
От, тому що вовремя не кинулись, а тоді двері заблоковані, я вже не змогла до нього дойти.
Жінка до останнього сподівалась, що ворожі снаряди їх оминуть. Втім, залізяччя впало поблизу оселі.
Ви бачите, і воно отам все заблоковано, він просто йому один виход був, що хорошо, що вивалився забор, і він змог уйти.
Оцінити усі масштаби руйнувань вдалося лише зранку, адже родина виявилась заблокованою у власній хаті.
Забора не могли вийти, тому що заблокірована була двері, її вигнуло. Дві двері прошило металічних снарядами, дві. Дві товсті металічні двері, це не тонкі, це не квартирні двері, щоб ви розуміли, це двері, по-моєму, 3 аж міліметра, товсті, ну ці тонюсінькі, знаєте, оцинковані.
Цей будинок, каже Анжела, звів ще її батько. Тут вона прожила все своє життя, тож мова про те, аби не відновлювати його, навіть не йде. Зараз жінка підраховує, у скільки це обійдеться, адже руйнування значні.
Ну, що хочу сказати, цей дом строїв мій батько ще. 5 вікон пошкоджено повністю, значить, дах, повністю ліцова сторона, зовсім вся криша побита, воно все сползе нема. І з северної сторони трошки ще теж там пару шиферин. Вот, дуже сильно побитий, получається, переход, двері металеві дуже пошкоджені.
Так само почуває, як і кожна людина, яка несподівано вдруг відчуває, що будинок ходить ходуном і ти беззахисний взагалі.
Пані Олена мешкає по сусідству, тож цієї ночі дісталося і її будинку.
Криша, вікна пошкоджені, всередині майно пошкоджено, воно мопедик пошкоджений. Ну, це все, ви знаєте, воно все. Я ніколи не думала, наскільки важливе життя. А от ми живі і слава Богу.
Внаслідок ворожої атаки у Червоногригорівській громаді були пошкоджені комунікації, тож кілька сіл опинились без світла та води.
Пошкоджено лінії електропередач, внаслідок чого немає електрики в населених пунктах. Понад 3 тисячі населення залишається без освітлення, тобто котли не працюють, обігріти будинки неможливо, і понад 5 тисяч населення не мають на даний момент води. Проводиться ремонт енергетичними компаніями, вони виїхали на пошкодження, відповідно до черги ліквідовують спочатку високовольтні лінії, пошкодження на високовольтних лініях, а далі переходять до приватних будівель.
У Марганці російські снаряди побили понад 20 приватних будинків та господарських споруд, дитячу юнацьку спортивну школу, ліцей, школу мистецтв та адмінбудівлю. Пошкодили кілька електромереж.
У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я. До ліквідації пожежі були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем знищено господарську споруду.
Марганецьку громаду ворог обстрілює ледь не щодня. Цинічні атаки по мирному населенню та житловим кварталам відбуваються не лише вночі, а й серед білого дня.
Мы в них ничего не взяли, ничего не должны. Что им для нас надо от нас? Это вообще кошмар, уже силы нету. Я уже сколько наплакала. Наверное, ведрами уже надо собирать, уже слепла стала.
Ось так Марганець живе вже п'ятий місяць поспіль. З тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області росіяни гатять по громаді з градів, ураганів та важкої артилерії. Цілять прямісінько в житлові будинки. Це усе, що лишилось від однієї з осель після нещодавної атаки. Господар вижив дивом.
Це жах. Це то що? Я сидів на кухні, жінка сиділа у кімнаті. І воно як рвонуло, то я тільки успів заматюкатися і все, і закрив голову.
Втім, сьогодні маємо гарні новини від наших оборонців неба. Захисники з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два дрони «Камікадзе», якими ворог намагався атакувати область. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Обстріли Нікопольського району українські захисники не залишають без відповіді. Навіть у надскладних умовах нашим військовим вдається нищити живу силу та техніку російської армії. За повідомленнями Генштабу, ворог вкотре зазнає втрат на Запорізькому напрямку.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони 16 грудня поточного року кількох районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, а також двох його складів боєприпасів у Запорізькій області. Втрати особового складу склали понад 150 поранених військовослужбовців. Знищено 10 одиниць військової техніки різного типу.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо в перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.